На прохання місцевих жителів ми приїхали у село Соловонки, аби з'ясувати, чи справді місцевий сільський голова монополізував владу.
За 8 років керівництва селом на йоту не зроблено. Що де зроблено? Почали і нема.
Знайомтеся, це Володимир Володимирович Басилкевич, сільський голова, а це його друг Василь Давиденко. Місцеві жителі стверджують, що поєднує їх дерибан землі.
А все починалось у 2004 році і цілком законно.
Ми у 2004 році зробили СВК «Астра».
Так.
Це сільськогосподарський виробничий кооператив.
Так.
І я в 2004 ушов 11 грудня. Вони через півтора года на СВК «Астра» ліквідують, не знаю, як там вони ліквідували, банкротство зробили і зробили приватне підприємство «Агроастра».
Очолив нове підприємство «Астра» пан Грицай, який за час свого правління його збанкрутував. За цих 2 роки він не сплачує власникам майнових паїв оренду. І в сумі заборгованість складає 1 мільйон 45 тисяч гривень. У цей час утворюється нове товариство з обмеженою відповідальністю «Астро-Агро», керує яким уже вище згадуваний Василь Давиденко. І під шумок Грицай передає все майно Давиденку. «Астро-Агро» отримує не тільки кооперативну техніку, а й об'єкти сільськогосподарських структур, загальна сума яких складає 3 мільйони 214 тисяч гривень.
Чуже майно, яке належало Зорі, вони складають відповідні листи і приймають його у володіння. Потім, уже в зв'язку з тим, що Давиденко Астроагро орендує, є безпосередньо орендатором, вони звертаються до сільського голови про надання їм рішення на виготовлення права власності. І Василкевич надає рішення.
З якими листами ми не звертались, голова сільської ради нам ні на що не дав, щоб ми виготовили право власності. Нічого. Давиденкові вони разом. Він Давиденкові видає всі Потрібні документи, той виготовляє всі права власності.
Та коли ми попросили сільського голову показати документи і аргументувати, чому він так робив, то почули наступне.
Зараз ви це не побачите, тому що обід до 2 годин, так? І у мене зараз для того, щоб подати декларацію на ремонтні дороги по асфальту, мені зараз треба необхідно з'їздити в Київ, подати ці декларації. Якби ви попередили мене раніше, я б це діло запланував.
Але запевняє, що всі рішення приймають на сесії з депутатами. Хоча факти говорять інакше. Сесії відбуваються тільки для протоколу, адже більшість депутатів підвладні сільському голові, так звана своя машина для голосування.
Ми йому казали, що стань за рік, відчитайся перед людьми, що ти зробив і куди що йшло. Ніхто ж нічого не знає. Депутати в нас по вулицях взагалі не ходять, ніхто нікому нічого не розказує, що робиться в селі.
А от один із кишенькових депутатів сільського голови. Так, а ви депутат тепер теж?
Так, Два рази, да.
діючий.
Два созива.
Розкажіть, як сесії проходять.
Як обикновенно, сесії проходять, як проходять.
Як за часто?
Ну, чуєте, я ж не... Якби ходив на роботу, як депутат, я вам чесно слово сказав.
А як це ви депутата на роботу не ходите?
А як я можу ходити на роботу? На що оплачується депутат? Я ж не депутат Верховної Ради.
Ні, ну так Ну, і часто проводяться сесії?
Це на добровольних правах. Та хрен його знає. Якщо чесно сказати, я на них не ходжу чесно всі.
Що ще приховує сільський голова? Дивіться далі. Родина Басилкевичів монополізує владу і в школі.
Голова сільради сьогодні фізкультуру преподає у школі. Де це таке було?
Не можна.
А не можна. А він каже, що всім каже, що він не преподає. А я сьогодні не вручав ці, і він же був, а це був? Да. Да, він же преподає фізкультуру. Їх кажуть, батько дежурить, а батька й близько тут.
А от і батько сільського голови. Подивіться на цього немолодого мужчину. Чи може він щось охороняти у своєму віці? Скажіть, а ми чули, ви сторожем в школі працюєте, це правда?
Ні, я ж пенсіонер.
Аби переконатися у достовірності почутого, ми йдемо до директора школи, яка є дружиною сільського голови. Ви перешкоджаєте журналістській роботі. Я перепрошую, що ви робите? Діти, на що ви, який ви приклад показуєте дітям? Гляньте. Який ви приклад показуєте дітям? Ми з вами просто хочемо поспілкуватися.
Вийдіть зі школи, будь ласка. Того, що мене ніхто не попереджав про спілкування. Вибачте, будь ласка,
ми не готуємося. Ні.
Руководители государственных учреждений не имеют права заниматься работой по совместительству в рабочее время, только за исключением, если это научная, педагогическая деятельность, и не более 240 часов в год.
Але і на цьому династія правління сім'ї сільського голови не закінчується. Син у приміщенні сільської ради відкрив аптеку. Жителі кажуть, що це вже сьома. Виникає питання, коли, де і яким чином така юна особа заробила скільки грошей. Що у вас за аптека?
Я вже розумію, що ви сюди приїхали.
Що це за аптека у вас?
А аптека зручних цін.
Так, ну ми бачимо назву, але ви нам скажіть, що вона тут в приміщенні, як?
Так. Це аптека в оренду. Мої діти, невістка Тетяна Івановна Басилкевич, Басилкевич Максим Володимирович відкрили цю аптеку. Приміщення це належить товариству Астра Агро. Вони офіційно це діло взяли у, ви розумієте, в оренду, оформили договір оренди і працюють. Це ж мова до сина, він же ж там керівник.
Та син не захотів іти з нами на контакт. На своїй території відчуває впевненість і безкарність.
І це не ваша справа, розумієте? Це приватна власність, які ви можете задавати мені питання.
Что касается действий сельского головы в селе Соливонки, они являются незаконными. Это ну, как классическая схема рейдерского захвата, так как жители села, они имеют полное право на получение своих документов и оформление права собственности. Поэтому местный сельской голова нарушает закон Украины.
Та горе-чиновник і до воїнів АТО несправедливо ставиться. Не виділяє земельні ділянки, що належать їм по праву. Натомість надає їх магнатам за так звану спонсорську допомогу.
Ні, мені не дають будову.
Не дають? А що кажуть?
Що нема. Що в нашому селі немає землі, щоб забудувати там будинок. Я вже не знаю, як добиватися. Я казала, що я буду собирати просто всіх, що в нас в АТО забирали, і просто піду в сільську раду вмісті з усіма.
А от де поділося 60 гектарів резервної землі і 130 гектарів земель запасу, невідомо. Очевидно, що пороздавали під будівництво ось таких будиночків. Людина, якій сільський голова виділив земельну ділянку під будову ось такого маєтку, пожертвувала в місцевий бюджет 1 мільйон гривень. Про подальшу долю мільйона ми вирішили дізнатися в сільського голови. Однак на місці його, як завжди, не виявилося. Не гаючи часу, телефонуємо йому. Та на контакт він з нами йти не захотів. Володимир Анатолійович, добрий день. Мене звати Лілія Ткачук, я журналіст «Стоп корупції».
Добрий день.
Ми з вами про зустріч домовлялися сьогодні.
Я можу приїхати тільки ввечері, тому що я у Києві до 7 годин стою в черзі для того, щоб подати декларацію.
А так давайте в Києві з вами зустрінемось. Ви нам просто скажіть територіально, де ви знаходитесь, ми до вас під'їдемо.
У Києві? Це даже цікаво, де. Лілія, краще, щоб ми зустрілися тут, на місці.
Володимир Анатолійович, ми щойно їздили дивитись на дуже цікавий об'єкт. Там земельна ділянка огорожена таким великим парканом. І місцеві жителі стверджують, що людина, якій видали дозвіл на будівництво, ну і відповідно земельну ділянку, в місцевий бюджет пожертвувала 1 мільйон гривень. Так ви не підкажете, куди подівся цей мільйон і кому ви віддали цю земельну ділянку?
Я нікому нічого не виділяв. Якщо вам потрібно, у нас є закон. Пишіть звернення, я вам всі відповіді на звернення дам. Все, я зайнятий, вибачте, будь ласка.
Стоп корупція надалі продовжуватиме розслідування діяльності сільського голови та вимагатиме покарання, якщо факти корупції будуть підтверджені.
За сотню метрів від місцевого кладовища тут розташувалося справжнісіньке звалище. Тут роками звозили сміття як і комунальне, так і з приватних поселень. І лише зараз вишгородська міська влада через «не хочу» під тиском громадськості почала тут прибирати. Але, як з'ясувалося, зачищати почали не лише територію, але й сліди фінансових схем, про які ми пізніше обов'язково розкажемо.
Коли замість того, щоб платити і дбати, куди скласти сміття, вони просто привозять сміття і звалюють його в зручне для них місце.
Це коментар голови Вишгородської райдержадміністрації Олександра Горгана. Він очолює держустанову із 31 березня цього року. Представники громадської організації «Зелений корпус» разом із ним змусили Вишгородську міську владу врешті-решт поглянути на звалище як на проблему, а не можливість. Та про все по порядку. Тобто, з чого все почалося.
Мы тут живем просто год последний. И вот где-то в феврале месяце мы просто ходили тут окрестностями, гуляли. Ну, увидели, как тут наполняется свалка.
Знайомтеся, Віталій Сардак, активіст громадської організації «Зелений корпус», яка у Вишгороді та прилеглих селах віднедавна почала боротися із чиновницькою зухвалістю.
Она наполняется, вот этот весь полигон, он закладывается мусором, весь тут горы мусора, десятки тонн. А потом это все начали сваливать сюда и подпаливать.
І весь цей дим вітер ще донедавна гнав прямісінько на житлові багатоповерхівки. Якщо ж копнути глибше, можна переконатися, звозити сюди сміття, а перед тим, увага, спилювати ліс почали ще 2008 року. Це чітко видно на онлайн-картах, де, на щастя, все фіксується.
С 2008 года прямо с космоса видно, как здесь уже образовалось пятно свалки, и оно сначала пошло влево, а потом оно пошло сюда в яр.
Та повернімося до нинішніх днів. Представники громадської організації «Зелений корпус» майже 2 місяці тому зуміли зафіксувати на камеру, як сюди вантажними автомобілями завозять тони сміття.
Когда мы начали вести слежку, мы начали ловить здесь КАМАЗы коммунального ЖЭКа. Вызывали милицию сюда, составляли протоколы.
До нас потрапили ексклюзивні документи, які доводять, що міська влада та комунальники таки приклали руку до створення цього звалища. Подорожній лист місцевого житлово-комунального господарства від 17 липня цього року. Все дуже просто. У ньому зазначено марку автомобіля «КАМАЗ» і номер АІ 3438 ЕВ. А ось номер КАМАЗа, який ви щойно бачили на кадрах.
В процессе слежек, переписок, там, ну, это все была команда руководства администрации. Мэр, заступник мэра, который отвечает за вопросы ЖКХ.
До речі, міський голова, про якого йдеться, це Віктор Решетняк, який помер 14 червня цього року. Тож про нього не будемо. А щодо заступника, то це Олександр Ростовцев. Займається чиновник здебільшого питаннями житлово-комунальної сфери міста. На цій посаді він близько 5 років.
Он прямо при посадовых особах говорил: это вы сюда возите и это вы здесь подпаливаете, мы в этом не заинтересованы.
Активісти ставлять йому чіткі запитання. Натомість чиновник, помітно хвилюючись, укотре починає все перекидати на простих жителів Вишгорода.
Мешканці, які роблять ремонт у себе в квартирах, які не платять за вивіз твердих побутових відходів, не платять за крупногабарит, тому що він не входить в тариф, ну, згідно постанови 869, вони дійсно, ну, бачивши, що тут є де якийсь бардак, м'яко виражаясь, стихійне сміттєзвалище, самовільно вивозили туди.
Ви це чули? Попри залізобетонні докази, посадовець продовжує стару пісню. Ледь не у всьому винні місцеві жителі.
Когда я ему сказал: давайте я вам сейчас открою видеокамеру и покажу фото и видеоматериалы трактора, лицо тракториста, лица, номера водителей, которые, да, сюда машины, которые сюда привозили. Он сразу: все, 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 давайте что-то будем предпринимать, что нужно делать.
І ще один важливий момент. Активісти кажуть, буквально місяць тому після гучного резонансу міська влада все ж таки прибрала, однак лише частину, так, для годиться і для звітності, і вже хотіла все спускати на гальма.
Месяц назад они писали официальный ответ нам, что свалка впорядкована, все прибрано, и фотографии мы опубликуем в местной прессе.
Тобто меншу частину звалища прибрали, зробили фотографії і вже були готові тиражувати на весь район. Проблема зі сміттям закрита, але і тут втрутилися активісти.
Мы обращали внимание на то, что происходит, а не за теми косметическими мерами, которые сейчас в экстренном порядке принимаются.
А зараз до головного, тобто, власне, до корупційної складової.
Поставьте там три столбика, и машины ездить не будут. И это можно было сделать год, два, 3 года назад, как только первые сигналы были выявлены. А здесь, ну, то есть напрашивается мысль, что это делалось, ну, что это было невыгодно.
Однак оперуватимемо не емоціями, а фактами. Інсайдерські джерела в Держказначействі поділилися вельми цікавими цифрами. Комунальне підприємство Вишгородської міської ради цього року на вивезення та утилізацію сміття лише від мешканців отримало 2 мільйони 200 тисяч гривень, а понад 21 мільйон гривень закладено для цих цілей у міському бюджеті.
І, так би мовити, контрольний постріл. Територія, де розташоване це сміттєзвалище, належить до першотравневого лісництва. Аби техніка могла вивантажувати сюди весь непотріб, тут зухвало зрізали три десятки дерев. І ось що нам розповів один із працівників лісництва, який представився Віктором. Тут максимальна увага.
Я долажу своєму керівництву, непосредственно директору Бойко Олексію Леонідовичу. Він дзвонить в мерію і каже, нам нема де мусора діть, це мій останній раз. І це так останній раз вже воно тягнеться 4 роки. Я нічого не можу зробити, тому що я через начальство перепригнути не можу. Начальство все знає.
Ми, до речі, також уже все знаємо, тож простим сюжетом не обмежимося. І ще, це лише одне з багатьох незаконних сміттєзвалищ у Київській області. До того ж, не найбільше. Масштаби такі, що активісти вирішили боротися з ними на найвищому рівні. Отже, на сайті президента України опублікували петицію. У ній вимагають прийняти закон про роздільний збір побутових відходів та посилити відповідальність за створення ось таких сміттєзвалищ.
Привіт! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій ми простими словами пояснюємо, як так виходить, що зарплата у тебе з чиновником однакова, а відпустку він проводить на Гоа, а ти у тещі на дачі. В студії я, Остап Бий корупціонерів, та ми починаємо. Сьогодні я підготував для вас історію з сумним кінцем про одну з причин, чому у бюджеті країни завжди не вистачає грошей на ремонт доріг. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди прості та довірливі, вірили в верховенство права та гороскоп. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, тому що він завжди перевіряв почуту інформацію, перш ніж робити висновки. Якось батько чекав автобус на зупинці громадського транспорту, а проїжджаюча маршрутка, порушуючи правила руху та закони гравітації, наїхала йому на ногу. Одразу Потерпіленко уваги на травму не звернув, але через декілька днів все ж вирішив звернутись до лікаря, де йому забинтували ногу та порекомендували відлежатись вдома тиждень-другий. А ще навиписували йому цілу купу ліків і від запалення, і від сказу, а ще й від молочниці та хвороби Паркінсону. Засмутився батько, це ж все так дорого. А ще на роботі лікарняний тільки на тиждень дають, а далі за свій рахунок. Порадились Потерпіленки та вирішили зажадати з перевізника компенсацію на лікування. Пішли вони до Державтоінспекції, а там їм і кажуть, це не наша юрисдикція. Якщо би хтось аптечку не взяв з собою в автівку або поворотник не ввімкнув, це інша справа. А тут вам треба йти до транспортної інспекції. Нічого не поробиш, пішли Потерпіленки туди. А там їх зустрічає начальник транспортної інспекції незрячий. Вони йому розповіли про автобус, а незрячий їм і каже: давайте дані автобуса, я зараз перевірю та скажу, який перевізник цим займається. Подивився він інформацію про автобус та каже: пан Потерпіленко, цього автобусу не існує.
Як це не існує? Їздить собі по місту, не поступається дорогою пішоходам, а в салоні гучно грає шансон. А моя нога, вона болить насправді, тому що на неї наїхав справжній автобус. Ні, не існує, каже незрячий. У нас на маршрутах стоять інспектори та перевіряють усі автобуси. А такого не знають. Ви, пан Потерпіленко, бачили привида. Якщо побачите знов, помоліться на ніч. Або краще сходіть до знайомої бабки віщунки. Може, вона вам допоможе. Засмутилися Потерпіленки, а кіт їм і каже: спробую я знайти вашого автобуса-привида. Взяв він інформацію у батька і прийшов на кінцеву маршруту, а там цей автобус стоїть. З'ясував кіт, що належить він перевізнику ТОВ «Як дрова возимо», який на маршруті знаходиться незаконно, а у транспортній інспекції та ДАІ їх не бачать, тому що перевізник нелегал вже давно став спонсором гарного життя керівництва цих установ. Ще й копійка інспекторам на місцях в око потрапляє. Тому кіт повернувся додому ні з чим. Ось такі справи, малята. Потерпіленки компенсацію так і не отримали, тому що довести сліпим інспекторам наявність нелегалів фактично неможливо. А найгірше те, що транспортних податків вони не платять, а гроші ці йдуть на ремонт доріг. А ще через таких перевізників дешевий громадський транспорт і легальні перевізники терплять збитки, і його на маршрутах стає все менше. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.
Без правил, без документів та без відповідальності за наші життя. Нелегальні перевізники витиснули легалів зі своїх маршрутів. Чергова порція розслідувань та викриттів від журналістів «Стоп корупції». У минулих серіях ми викрили.
Вони проплачують прокуратурі, міліції, транспортній інспекції.
Нелегальний перевізник намагається створити ілюзію легальності.
Юрій працює водієм понад 20 років, знає проблему нелегальних перевезень зсередини, тому погодився взяти участь у нашому експерименті. А зараз на прикладі водія, який спробує працевлаштуватися, ми виявимо схему роботи нелегальних перевізників. Для цього вирушаємо у Білу Церкву. Саме по Білоцерківському напрямку, за інформацією представників Київської облдержадміністрації, курсує велика кількість нелегалів. Ми вирішили і собі влаштуватися на роботу. Подивимося, чи справді так просто можна стати на маршрут. Отже, наш водій Юрій розпочинає експеримент.
Скажіть, будь ласка, мене звуть Юра. Машинки у нас пару є, ЛТ і Спринтер на маршрут. Хлопчики дали номер телефона, що можна під'їхати, договоритися.
Та, ну, це до директора їдьте, ви що? Тут нема роботи.
А якщо це не буде яке-небудь вознаграждення, не поможе, то ні?
Він так просто все одно сюди безплатно не ставить. Він все одно бере якісь гроші. Щоб сюди стати, раніше 15 тисяч доларів платили.
Ні, ну понятно, такі гроші ніхто платити не буде.
Коли була робота.
Це реально заплатити яку суму, ну не таку ж суму платити.
Та ніхто їх сюди не буде нікого брати. Цих розганять треба, цих розганять треба, бо нема що робити. Він ось взяв в февралі місяці.
5 штук баксів вставай зараз їсть? О.
Чим закінчиться наш журналістський експеримент, дивіться далі. А зараз спробуємо прослідкувати за однією з маршруток, які відправляються з однієї з автостанцій Білої Церкви. Кінцева зупинка – автостанція «Київ» при залізничному вокзалі. Це підтверджує і ось цей чоловік. Чомусь він дуже проти, аби ми проводили зйомку. Чия це територія?
Это территория автовокзала.
Відповіді з держустанов підтвердили наші сумніви щодо легальності перевізника.
Згідно обліку реєстрації вхідної документації, перевізник з приводу погодження паспорту вищезазначеного маршруту не звертався.
Чиновники кажуть, про цю проблему знають та нічого зробити самотужки не можуть, бо для остаточного знищення такого явища, як нелегальні перевезення, повинні бути задіяні всі відповідні органи влади. Та, на жаль, поки це не так.
В первую очередь должен реагировать организатор. Это, если говорить о Киевской области, Киевская областная администрация. Второе, это однозначно сразу же они должны писать заявление и должно выезжать туда Укртрансинспекция, ну, соответствующее территориальное управление, вот, которая должна это все зафиксировать актом. Должна быть создана комиссия в составе представителей ГАИ, Укртрансинспекции, организатора, может быть, прокуратуры, МВД, которая должна все это отфиксировать. Автобус должна быть вызвана следственная оперативная группа. Нелегал должен был быть отправлен на штрафплощадку. Должно быть возбуждено уголовное дело. Транспортное средство должно быть, по крайней мере, если не конфисковано, то задержано до выяснения обстоятельств. Дело должно быть доведено до суда. И реально должен быть судебный вирок.
З'ясовувати, чи існує така співпраця, вирушаємо до першого заступника голови Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті. Він теж наголошує на необхідності взаємного координування дій різними структурами.
Все областные государственные администрации должны выступить координатором всех контролирующих органов, а там вопросы налоговой инспекции, там вопросы отдела по борьбе с экономическими преступлениями.
За словами начальника управління інфраструктури Київської облдержадміністрації, випадки, коли перевізник самовільно змінює маршрут, є непоодинокими, та вони наразі відстежуються.
Враховуючи наш постійний контакт із автомобільною інспекцією, з Укртрансінспекцією, ми маємо ситуацію, коли вони фактично зараз знаходяться на розгляді і на перевірці ті факти, які ми до них направили там березень-квітень. Тобто вони від початку року всі ці звернення вони мусять відпрацювати. Вони до них зайшли до моменту, поки мораторій діяв, а з липня місяця, коли мораторій перестав діяти, вони їх почали системно відпрацьовувати.
Білоцерківський напрямок є найбільш вигідним, тому перевізники, маючи необхідні документи на здійснення перевезень, все одно намагаються порушувати задля власного прибутку.
В нашому випадку ми говоримо про те, що він просто не доїжджає до тої крайньої точки, куди повинен був би. Він десь економить внутрішній ресурс, за рахунок цього там формує прибуткову частину.
Ми зробили приблизні підрахунки заробітку всіх перевізників за маршрутом Київ-Біла Церква.
За цим маршрутом упродовж дня виконується 213 оборотних рейсів, тобто з точки А в точку Б і назад. В одній маршрутці 19 посадочних місць. Вартість проїзду 40 гривень. Множимо кількість оборотних рейсів на 19 місць і на вартість квитка 40 гривень і отримуємо 161 тисячу 880 гривень. Далі множимо цю цифру на 2, адже йдеться про оборотні рейси, і отримуємо 323 тисячі 760 гривень в день. Тож приблизна місячна сума доходу перевізників може становити 9 мільйонів 712 тисяч 800 гривень. Ми підрахували, за 10 мільйонів гривень можна прокласти 10 кілометрів автодороги. Таким чином, за річні 120 мільйонів, що їх отримують перевізники, можливо повністю відремонтувати трасу з Києва до Білої Церкви.
А ми продовжимо наш експеримент. Наш герой Влад прикинеться пасажиром. Ми спробуємо дізнатися, чи є у водія паспорт маршруту.
Що ви хочете подивитися в Києві?
Я хочу посмотреть маршрут, потому что я в прошлый раз опоздал. Я ехал с вами, не с вами, вернее, с другим таким же.
Ну. Ага.
Тоже ехали, говорит, на Борисполь, заезжали мы потом на вокзал. Или
У нас всі їдуть через ЖД вокзал. Я вам ще раз говорю, всі їдуть через ЖД вокзал. Всі. Всі. Нема зараз такого, розумієте, що, ну, що раніше, так, як був пасажиропоток гарний.
У диспетчера з'являється нова версія про відхилення від маршрутів.
У нас два маршрута. Бориспіль.
У вас не може бути два маршрути. У нас є відповідь офіційна з головного управління в місті Києва, управління Державної автомобільної інспекції і з обласної адміністрації Галицької про те, що не укладався з вами договір на такий маршрут, як Біла Церква Київ.
Що з цього виходить?
З цього виходить, що ви здійснюєте незаконну підприємницьку діяльність. Ви згодні?
Ні. Дана передача. Чи що зараз, яка зйомка зараз ведеться?
Зараз ведеться зйомка для обласного телеканалу для проекту «Стоп корупції». Тому кличте вашого шефа.
Я зрозумів. Добре. На жаль, нікого не буде. Директор в даний момент відсутствує.
І йому не цікаво, да, що до нього приїхали журналісти, не цікаво.
Да тут на день 50 журналістів може приходити. Він повинен летіти з Германії.
Та диспетчер, схоже, забрехався.
Я откуда знаю, де він? У нас є там офіс в центрі города. Театральна, чи яка вона там 12, чи 7 номер.
Угу.
Я не пам'ятаю, який номер. От туди вам треба йти і все.
А він зараз в місті знаходиться ваш?
Ну, я не знаю зараз, де він знаходиться. Вихідний день, знаєте, це таке, людина має куди хоче, туди поїхати.
Ну, я маю на увазі в Україні, чи, можливо, він взагалі не в Україні.
Ні, та ні, він в Україні, нікуди він не.
Я ж говорю.
Виявляється, водії тут керуються не документами, а співчуттям до ближнього.
А, так у вас є паспорт маршрута Бориспіль.
Звісно, є. А як?
А чого ж ви їздите на ЖД вокзал в Київ?
А що? В смислі? Куди?
В Київ на ЖД.
А якщо людина з такою торбою, то куди її діть? Висадить на метро, це по-людськи буде? З людської точки зору.
Ні, ну тут же ж не людська точка зору, розумієте?
Як, а яка?
Документи мають бути.
А яка? В першу чергу ми завжди остаємося людьми.
Схоже, також зі співчуття і автостанцію для людей побудували, тому що документів і на неї також, зі слів водія, немає.
Ну а у нас все-таки тут, який не як, ми на нього, я ж кажу, построїли всі вместе сообща, і у нас свій вокзал. А те, що нам не дали документа, я думаю, зараз ось вибори пройдуть, дадуть нам документи.
Який вам мають дати документ після виборів?
Ну як, дозвола.
Так, можливо, тоді вам дочекатися виборів, отримати дозвіл і вже кататися з документами.
Ні, понімаєте, ми каталися і будемо їздити, тому що, а куди ми зараз дінемо цю всю людей наших? Нам що, порозганять людей?
Щоб внести правову складову у цей співчутливий діалог, ми викликали на місце представників міліції та ДАІ та написали відповідні заяви, до яких додали копії відповідей на адвокатські запити з приводу відхилення перевізника від маршруту.
Скажіть, от ваші дії, які реагування якісь будуть з приводу того, що ви встановили, що
Да, я рапортом доповім начальнику.
Задля власної вигоди перевізники вигадують різні схеми, і відхилення від маршруту – одна з них. Наразі з цим явищем намагаються боротися відповідні органи влади, а ми сподіваємось, що принаймні виявлений нами перевізник понесе за це відповідальність і слідкуватимемо за розглядом наших звернень.